Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, в даний момент знаходжусь, е, на базі Nikoletta. Ми прийшли, е, чисто на басейни і заодно масажний кабінет. Тут працює масажний кабінет. Він працює щодня. Щодня, так? Щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Так, номер телефону. Е, робить масажі Руслана. Так. Своїми прекрасними ручками вона <laughs> лікує, робить приємно, оздоровлює. Значить, ці шия, спина і сідалищ. Можна твій телефон? І сідалищний нерв коштують триста гривень. Якщо ви хочете окремо, як правильно сказати, ніжки, лімфодренажний масаж на ніжки коштує також триста гривень. Якщо ви хочете загальний масаж на все тіло, то це вартує сім, е, сім, е, сімсот гривень, але там іде година, так? А окремо спина, окремо ніжки, е, по півгодини, тридцять хвилин. Записуватися можна попередньо за телефоном. Ну, не завжди вона має можливість, так як вона працює, масажує, підняти трубку, можна залишити повідомлення, а можна зайти і записатися. Обслуговують клієнтів не тільки тих, хто відпочиває на базі Nikoletta, обслуговують усіх бажаючих. Тому приходьте, оздоровлюйтесь, лікуйтеся. Усього найкращого. Спочатку на кушетці, а потім на стільчику окремо. Я думаю, що клієнт отримує насолоду. <laughs> Це такий кайф.
Спина на диво не.
А я у цьому році залишилась без масажу, тому що підгоріла, згоріла. <laughs> Один дуже важливий момент: якщо ви хочете попасти на масаж, то приходьте до того, поки ви не підгоріли, поки у вас шкіра ще жива, здорова, не підпалена, не підшмалена, <laughs> не спечена.
Думаю, що окрім цього масажного кабінету, в Солотвино мають бути ще масажні кабінети, але я про них не знаю, де вони і що. Ще хочу доповнити. Я думала, що алергологічна лікарня не функціонує чомусь. В минулому році хтось сказав, і я так прийняла це за що воно так і є. В цьому році я дізналася, що люди туди приходять, лікуються, але попередньо потрібно брати направлення від лікаря лікуючого. Де саме потрібно брати ті направлення, чи з місця проживання, також я вам інформації не скажу. Але алергологічна лікарня функціонує у Солотвино. У Солотвино є бази, турбази, старі, нові. В цьому році ще нові побудувалися, яких я навіть і не бачила. Вчора ми прогулювались і випадково побачила. Е, є, є. Є нові сучасні, скрізь солені басейни, прісні басейни, джакузі, дитячі басейни. Є такі бази, де немає басейнів, і люди ходять на ці басейни, на бази, пускають. От ми ходимо, ціна, ну, вартість сто п'ятдесят — двісті гривень. Десь чула навіть, що двісті п'ятдесят, у Ялинці також сто п'ятдесят. Якщо ви винаймаєте житло в приватному секторі, воно також на різний смак, різні ціни, відповідно до зручностей і ціна. Чим крутіше, тим дорожче, чим поскромніше в приватному секторі, як вдома, як в селі, скажімо так, то там дешевше.